Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. За результатами другого дня роботи Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки спікер відповідного законодавчого органу так і не був обраний. Маккарті не зміг переконати своїх колег з крайнього крила республіканців підтримати його кандидатуру. І так, що ми маємо по результатам голосування? Четверте, п'яте і шосте голосування показало абсолютно ідентичні результати. Представник від демократів Джеффріс отримав 212 голосів, представник від республіканців Маккарті отримав 201 голос, а представник від крайнього крила, також це республіканці, Доналдс отримав 20 голосів. І, відповідно, такі результати були повторені протягом цих всіх трьох голосувань. Загалом у голосуванні взяло участь 433 конгресмена. І так, що це означає для Маккарті? Перше, він не здатний консолідувати позицію крайнього крила республіканців. Уже зараз говорять про те, що це дуже важкий удар, можливий удар для Маккарті у його подальшій політичній кар'єрі. Хоча після того, як була оголошена перерва до четверга 12:00 за часом Вашингтону, він говорив про те, що консенсусного рішення ще немає, але є прогрес. Тому що коли було оголошено перерву до 8 години за часом Вашингтону в середу, була якась невелика надія з приводу того, що буде якась домовленість. Проте її так і не відбулося. Очевидно, тут визначити оцей фактор розкольних тенденцій у республіканцях і ті варіанти, про які я говорив у попередньому відео, що дуже значний шанс має варіант щодо обрання альтернативної кандидатури, яку буде підтримувати як крило Маккарті, так і те праве крило республіканців. Але це теж, хоч і цей варіант набирає відсотки ймовірності, але як його реалізувати? З однієї сторони, більша частина республіканців погоджується з тим, що повинен бути спікером Палати представників саме Кевін Маккарті. А крайнє крило республіканців, воно в принципі не може визначити якусь одну консолідовану фігуру навіть від свого крила. Поясню чому. Учора ж у виборах від цього крила приймав участь не Доналдс, вчора взагалі був Джордан, а в перше голосування то взагалі там було аж три представники.
від республіканців із цього руху. Що це означає? Що якщо навіть буде якась представлена альтернативна кандидатура, очевидно, знов ж таки будуть якісь розбіжності між представниками Маккарті і крайніми республіканцями. Варіант 2 з приводу того, що демократи можуть набрати цих 6 голосів, теж поки варіант такий малоймовірний. Я впевнений, що якісь обговорення йдуть, але по результатам ми цього не бачимо. В четвер, 4 січня, 5 точніше січня 2023 року буде продовжуватись голосування. І ми побачимо, наскільки слова Маккарті з приводу того, що є якийсь прогрес, дійсно будуть мати місце. Поки ситуація заходить у глухий кут. В першу чергу це глухий кут для Кевіна Маккарті. І його політична кар'єра тепер буде залежати виключно від того, як він зможе вирішити цю ситуацію. Якщо він все ж таки зможе отримати голоси, то, в принципі, він стане спікером і може навіть мати якісь подальші амбітивні плани. Якщо він цього не зможе зробити, ну, фактично кар'єра може зайти у темний шлях. Тому, підсумовуючи вище зазначене, у цьому відеоматеріалі хочу зазначити, що криза у Палати представників продовжується, ось цей глухий кут. Кевін Маккарті не зміг консолідувати республіканців, і як результат голосування продовжуються, і ці голосування відбуваються не на користь Маккарті, а також не на користь самих республіканців. Тому що це знову ж таки бачать люди, в тому числі, які за них і голосували. І вони говорять про те, що не можуть республіканці домовитись між собою в ім'я Сполучених Штатів Америки. Чим це може обернутись? А це обернеться виборами в 2024 році, де знову ж таки буде обиратися повний склад Палати представників, ну, частини Сенату. Також будуть і президентські вибори. Шанси можуть бути дуже і дуже зменшені для республіканців, якщо вони не виправлять помилки, і знову ж таки, якщо вони не розірвуть будь-які відносини з Дональдом Трампом.
В принципі, це коротко, що я хотів вам розповісти по цьому відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, коментувати це відео, ділитись ним з друзями. Не забувайте підписуватись на YouTube канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за нашу незалежність. Все буде Україна! Хай щастить вам!